Фізкульт, привіт! Новий тиждень, нові враження, нові перемоги та нові невдачі. Ви дивитесь спортивне життя нашого району у тижневику «Спортмікс». День Державного прапора України відсвяткували велосипедним пробігом громади сіл Новий Витків та Сушно. Близько шістдесят велосипедистів долали радехівські дороги протягом шести годин та повернулися додому втомленими, проте задоволеними. Учасники велопробігу під звуки патріотичних пісень зібралися на площі, що перед Народним домом Виткова. Саме звідси мав стартувати велопробіг. Біля Народного дому почесно майоріли два прапори, а на кожному велосипеді також красувався винуватець дійства. Якщо не маленький прапорець, то хоча б синьо-жовта стрічка. Пропозиція велопробігу виникла у Богдана Шиденка, активного учасника Майдану. Таку ініціативу підтримала місцева влада і підхопила молодь. Серед велосипедистів переважали учні старших класів, та були і серед них досвідчені велосипедисти, яким за шістдесят. Як і годиться в українців, добру справу розпочали спільною молитвою, виконанням гімну України і підняттям державного прапора. Кілька патріотичних слів сказав Богдан Шиденко. Зі святом державного прапора усіх привітали сільський голова Роман Гладій та завідувач сектору молоді та спорту райдержадміністрації Юрій Карплюк. Опісля отець Михайло Левицький, парох села Новий Витків, окропив свяченою водою прапори. Вислухавши інструктаж із безпеки на дорозі, активісти вирушили в напрямку Обортова. Зустрічні автомобілі та перехожі радо вітали велосипедистів. По дорозі їм траплялися хрести, яких не обминали, не помолившись біля них. У Обортові, неподалік каплички, активістів чекали місцеві мешканці. Парох села Сушна, отець Іван Копровський, відправив молебень. Наступний на черзі був Тоболів. Тут також відбулась відправа біля могили спільно з місцевою громадою. Вже трохи стомлені, власники свого двоколісного транспорту вирушили в напрямку Сушна. Змовивши святі слова поблизу хрестів, вони вирушили до Народного дому, де вкотре вслухалися у молитву. Перед старим Витковом звернули наліво, у Феліксівку, де відбулась чергова відправа. А наступним пунктом призначення для учасників велопробігу стала капличка, що у Новому Виткові. Помолившись до Матері Божої, велосипедисти об'їхали хрести, що у їхньому селі, і з почуттям завершеної справи повернулися на площу перед Народним домом. Велосипедисти були задоволені, що подолали таку відстань і змогли довести відчуття свята до віддалених куточків, адже вони прагнули зробити День Державного прапора України святковим для кожного.
Всесвітній біг заради гармонії єднає людські серця. Міжнародна естафета охоплює сто країн, шість континентів та шістдесят тисяч кілометрів. двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, бігуни української команди стартували в Ужгороді на межі зі Словаччиною, а вже першого вересня вони пробігали через наше містечко.
Жодного натяку на політику, лише мир, розуміння та повага у тисячах міст та сотні країн. Всесвітній біг заради гармонії проводиться протягом останніх двадцяти семи років, а його учасники пропонують добру волю людям в усьому світі. Символом гармонії та єднання є палаючий факел, який бігуни передають з рук в руки. Учасником естафети може стати кожен. Будь-хто може пронести факел кілька кілометрів або кілька кроків маршрутом естафети, чи просто потримати його з думкою про мир і гармонію у світі. Організатори естафети в Україні своєю метою вважають налагодження дружніх стосунків, порозуміння і взаємоповаги між жителями різних регіонів країни. Українські бігуни, стартувавши двадцять четвертого серпня, рухались теренами Закарпатської та Львівської областей, а вже другого вересня в Устилузі на межі з Польщею відбулась зустріч з європейською міжнародною командою, яку українські бігуни супроводжуватимуть дорогами Волинської, Рівненської, Тернопільської і Чернівецької областей нашої держави до Молдови. В Україні планується подолати близько тисяча двісті вісімдесят кілометрів. Тривалість пробігу становить чотирнадцять днів. двадцятого лютого бігуни європейської команди стартували в Португалії. Європейська частина всесвітньої естафети буде охоплювати сорок три країни Європи загальною довжиною маршруту в двадцять чотири тисячі кілометрів та фінішуватиме сьомого жовтня в столиці Сербії Белграді. В Україні всесвітній біг заради гармонії проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За цей час його учасники подолали понад сорок дев'ять тисяч кілометрів у всіх областях нашої країни. Палаючий факел тримали близько триста тридцять тисяч наших співвітчизників. Учасники естафети відчувають і глибоко вірять, що їх зусилля насправді зміцнюють дружбу між людьми, сприяють встановленню гармонічних відносин між державами і народами.
Ми з цим факелом подорожуємо вже з двадцять четвертого серпня на День Незалежності в Ужгороді, на західному кордоні, на самій західній точці України. Ми почали цей біг, і вже ми пробігли Закарпатську область, і Львівську область. І е, завтра будемо зустрічати міжнародну європейську команду, яка біжить з лютого місяця до жовтня, і на Україну випала честь е, на початку вересня пронести цей палаючий факел через всі країни Європи. Ця акція у нас виходить е, За сприянням Кабінету міністрів України і за сприянням місцевих органів влади, районних обласних держадміністрацій, вони нам допомагають, щоб ця акція проходила. А так у нас є громадська організація «Марафонська команда Всесвітній біг заради гармонії», яка збирає бігунів з всієї країни, і вони несуть цей палаючий факел. Нас всюди зустрічають добре, і, зокрема, в Радехові, тут не заплановано, але ми на перше вересня, що символічно, дали початок навчальному року. І у нас в Україні мета одна, щоб ми жили в дружбі, злагоді, гармонії між собою в Україні, щоб був мир, спокій і єдність.
Чудова футбольна погода в останню неділю літа дала можливість футбольним командам вищої ліги показати цікаву гру, а вболівальникам насолодитись гарним футболом. Які зміни відбулись в турнірній таблиці по завершенні двадцять першого туру чемпіонату району з футболу, дивіться далі.
Лідери турнірної таблиці Радехів та Цукровик в двадцять першому турі чемпіонату знову перемагають своїх суперників, тож додають до свого доробку по три очки. Нічию зіграла Прибужжя, тому опустилася з другого місця на третю сходинку. Наздоганяють трійку володарів верхніх щаблів футболісти з Нивиць та Хмільна. На дві сходинки по завершенні туру піднялась команда Галич завдяки своїй перемозі та поразках найближчих сусідів по таблиці. Найрезультативніший поєдинок двадцять першого туру чемпіонату відбувся в Павлові, де новачки вищої ліги футбольна команда «Західний Буг» приймала радехівську футбольну команду «Качурівку».
Got yourself ready to go. Transatlantic, transatlantic blow. Got your bodies in need of control. Transatlantic blow. Transatlantic blow. Get on the move, cause you're in the know. The best show is waiting for you. Ain't no complaints, no time to rest. Cause you're heading out for the best. Got yourself ready to go. Transatlantic, transatlantic blow. Got your body.
In need of control. Transatlantic flow. Got yourself ready to go. Transatlantic, transatlantic flow. Got your bodies in need of control. Transatlantic flow. Transatlantic flow. Transatlantic flow. Transatlantic flow. Transatlantic flow.
Наступної неділі, чотирнадцятого вересня, в двадцять третьому турі чемпіонату району з футболу зустрічатимуться такі команди вищої ліги: Галич Гоголів, Качурівка Радехів, Росинка Новий Витків, Слава Торки, Західний Буг Павлів, Магніт Оглядів, Радехів Полове Станин, Радославка Нивиці, Сокіл Стоянів, Колос Криве, Прибужжя Ястребичі, Промінь Тетевчиці, Юність Сабанівка, Хмільно, Цукровик Павлів.
Відбулися перші матчі турніру за вихід у вищу лігу. Перші чвертьфінальні поєдинки завершилися трьома перемогами та однією нічиєю. Але сьогодні у матчах-відповідях футболісти викладуться на всі сто, адже на кону місце у вищій лізі.
У матчі Сушно-Березівка сильнішими були гості, забивши господарям сім голів, а у відповідь отримавши лише два. Пиратин вдома невдало прийняв Синьків. Зустріч завершилась їхньою поразкою один три. Бишів та Миколаїв справді поборолись за перемогу, але цього разу сильнішими були господарі. Володар четвертого місця в групі А Батиїв та володар першого місця в групі Б Йосипівка зіграли в нічию один один. Сьогодні, сьомого вересня, відбулися матчі відповіді. Саме вони вирішать, хто вийде до півфіналу турніру за вихід до вищої ліги.
Такими були спортивні новини цього тижня. Нехай щастить всім, хто присвятив своє життя спорту.